Слава Богу, дорога церква. Хочеться сказати, що ми всі на правильному місці. Знаєте, саме безпечне місце на цьому, в цьому світі – це воля Божа. А воля Божа, щоб ми сьогодні всі були, да, в Домі Божому, щоб ми були під його покровом, охраною, защитою, там, де Дух Божий, знаєте, там, де Дух Божий, там завжди свобода. І от теж за піснопіння хочу додати, пастор Іван казав, і пастор Василь казав. І в нас однажды була конференція, молитовний саміт, і з'їжджались, з'їжджалось багато церков, і всі співали, славили Господа, і професіонали були. І знаєте, була, і всі так, ну все, все слава Богу було. І вийшла одна церква, вона з села. Вони, пастирі, вони служать, служать дітям в селі, і в них нема не така велика церква. І вони вийшли з гітарою, вони вже пожилі. І той пастир, він і грав, ну знаєте, він навіть в ноти не попадав. Ну настільки було присутність Божа, весь зал плакав, не було такого, знаєте, при всіх оцих гітарах, музичних інструментах. Ну, знаєте, от ця гітара, ця щирість, оце де Дух Божий, знаєте, і не, не в качестві, а в количестві, знаєте, коли Дух Божий, він є в цьому всьому, то слава Богу за це. І буду ділитися Словом Божим. Бог положив мені на серце, знаєте, не знаю, хочу сказати за церкву Божу, хочеться, ну, трошки, знаєте, багато хто розповідав про це, багато хто проповідував. Я теж хочу трохи про це зацепити, знаєте, я там отримав в одному містописанні таке откровення, яке мені до сих пор не дає спокою, і я вірю, що це буде відкриття теж важним для вас. І з самого начала я хотів би начати, да, з того, що е, колись, да, Господь сказав Петру, да, ти скеля. На російській мові він сказав, ти камінь, Петр, і на цьому камні я создам церкву твою. І хочеться сказати, що кожний із нас цей камінь в церкві, кожний із нас. Церква – це ж не, не здання, да, слава Богу, що ми маємо таке здання велике, благословенне. Ну це не церква, да. Це, ну, не дай Бог, якщо щось случиться, ми не зможемо тут збиратися, да. Ми соберемося десь на футбольному полі або возле річки, що то не буде церква? То церква, церква – це ми з вас, це кожен із нас, це цей камінь, на якому будується церква. І саме головне, да, ми всі знаємо, що камінь – це краєугольний, це наш Господь Ісус Христос, на якому будується ця церква. І, знаєте, теж от е, всі багато кажуть, ну це пастир, да, ну пастир, пастир, да. Ну не може бути церкви без пастиря. Всі ж ми правильно розуміємо, якщо не буде пастиря, не буде того, тої людини, яка веде церкву, то не буде церкви. Також ми теж розуміємо, якщо буде один пастир, а не буде церкви, не буде цих камней, то теж церкви не буде. Всі ми, кожен з нас, ми дорог в цій церкві, ми Як теж в містописанні кажеться, що кожен із нас це член, да? Порознь ми всі члени, да? А разом ми єдиний організм Церкви Христової. І для чого Господь нас, да, создає? Для того, щоб ми виповнювали цю місію на цій землі, на цьому, в цьому городі, в цьому місті, з кожного із нас. І, ну, буває, ми так кажемо, та ну, а чому це буду я робити? Є он пастор, є служителя, є ще хтось, знаєте, ну це не повинно так бути. Кожен із нас це важний камішок в цій церкві. Тому що, якщо убрати когось із нас, знаєте, вже буде трохи якось не так. І якщо буде по камішку, по камішку вбиратися, то церква, вона може розвалитися. Так що давайте будемо відноситися кожен, ну, з тим, що я дуже важний камінь в цій церкві, я важний член, я важний організм цієї церкви, я виповняю определенну функцію. Знаєте, і ще хочу сказати, яку Бог бачить свою церкву. Це написано в Єфесянам в п'ятій главі. Вибачте, я на російський, да, зачитаю. В двадцать седьмом стиху написано: «Чтобы представить ее себе славною церковью, не имеющую ни пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна». Господь бачить нас такою церков'ю. Він бачить нас святою, Він бачить нас чистою, Він бачить нас непорочною, Він бачить, щоб ми всі сидимо в білих одеждах, знаєте, і Він хоче таку церкву, Він прийде за такою церквою, багато кажеться, да, в Слові Божому. Ну, як нам стати такою церквою? Да? Ведь всі ми прийшли в церкву, ну, не від гарного життя. Не знаю, як ви, але я прийшов в церкву не від гарного життя, не все в мене було добре. Я прийшов такий заплямлений, я прийшов з такими грязними, знаєте, цими. Ну, Бог почав очищати. І от чуть-чуть выше тут написано, не сначала начав читать, а с двадцать пятого, если начать стиха, стиха читать, тут написано: «Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив банею водною посредством слова». Чтобы представить ее себе, да, банею водной посредством слова. Знаєте, церква Божа – це там, де лунає, це, де лється ця вода, де Слово Боже, воно лється в нас, воно очищає наші серця, оті заплямлені одежди, то, що у нас внутрі серця, знаєте, воно мішає нам бути тими святими. Мені нравиться приклад і пастор Іван, я знаю, що ви цей теж приклад знаєте. Пастор Іван, я чув, помню, казав про стакан з водою, да, з грязною водою. От вона грязна вода, вона сідає на дні. Но коли ми починаємо наливати или з чайника, или з бутилки воду, да, то муть вся починає підніматися, вся вода становиться знову грязна. Муть вона сіла, а потім як заливаєш, вона починає і л'єш, і л'єш, і л'єш, потім вода починає пере, ну, виходити за края посудини. Ми все одно льємо, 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 і через время вода ця стане чиста. Так же точно і Господь, да, Він вливає в нас Слово Боже. Буває так вливає, що нам не всім буває дискомфортно. Да, як кажуть, хочеться, буває уйти, буває, ну, ну, різні бувають. Це происходить, то знаєте, ото щось десь у нас внутрі, ота грязь, вона вспливає, вона починає каламутитися. І нам треба приймати це Слово Боже, нам треба, знаєте, бути, як в першому псалмі, в третьому стихі написано, да, ми повинні бути в церкві, щоб очищатись. В першому псалмі, в третьому стихі написано, що і буде він, як дерево посаджене при потоках вод, якого листя ніколи не в'яне, і принесе він плод, да, во время своє. Він посаджений, як дерево при потоках вод. Ми повинні укорінятися в церкві, пити цю живу воду. А для чого ми повинні це робити? Написано, да, що із підножжя храма розтікається вода жива, щоб бути цим благословенням для цього міста, для цього города. І хочеться ще, знаєте, теж нас повернути трохи в спогади і самому повернутися. Да? Я вірю, що кожен з нас це переживав, і я пам'ятаю це. Це наша перша любов, коли ми, знаєте, ну, пам'ятаємо, коли ми з Господом, от Господь коснувся нашого серця, Він зажог наше серце. І я, я себе пам'ятаю, я був тоді на центрі реабілітації, мені так хотілося служити, мені так хотілося людям нести слово, ну я не був, не мог, я був на центрі. Коли ми виїжджали з центру, я старався це робити. Е, так хотілося служити. В нас був він двохповерховий центр, я навіть ступенек не замічав, я з першого на другий піднімався, спускався, я, ну, секунда де, діло було, я вже наверху или внизу, то есть я горів, я бігав. Ну, знаєте, становляюсь цим християнином, утверждаюсь, утверждаюсь потихеньку, знаєте, ну, як в якусь колію Божу входиш, да, і воно, да, слава Богу, ну ми потихенечку починаємо, ну, остивати. І от Господь, Він каже, да, що імею проти тебе, да, щоб ти, що ти забув першу ту любов. Ми ніколи не повинні забувати. І не то, що забувати, ми повинні все время пребувати в цій любві, ми повинні обновлятися. Є такий приклад, я не знаю, як на українській, регрес і прогрес, так же воно і буде. Да? Регрес і прогрес, знаєте, це таке велике колесо маховик, да, як ми крутимо, розкручуємо, це прогрес. Да? І коли ми от пребуваємо в Слові Божому, коли ми горимо цією первою любві, коли ми наповнюємося Словом Божим, ми розкручуємо, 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 да, бросаємо ми це колесо, воно все одно крутиться, крутиться, а потім починає потихеньку зупинятися. І я чув, один пастир це казав, він казав, що Регрес вже починається, коли колесо вже починає в другу сторону крутитися. А прогрес, коли не крутиться. Ну, я отримав відкриття для себе, що прогрес, ой, регрес починається в нашому житті, коли колесо починає вже зупинятися. Ми, да, просипаємося зранку, утром, все, я от е, почитаю Слово Боже, а молитися не буду, немає часу, потім іще щось, потім іще щось, знаєте, ми так, а сьогодні не піду в церкву Божу, трохи десь щось, кашель, горло, не піду, то заражу кого-то. Ні, ми повинні, знаєте, ми не повинні так бути, ми повинні біжати в Дом Божий, ми повинні, ну, розкручувати цей маховик. І ми так постепенно, постепенно починаємо, знаєте, це наша плоть, вона починає нас потихенечку збивати, зупиняти. І ми не повинні так робити. Ми повинні все время перебувати в цьому регресі, все время перебувати, все время наповнюватись Словом Божим. Я хотів е, теж от за регрес і прогрес, от в Слові Божому написано Галатів п'ять, п'ятій главі, шістнадцятого стиха. Тож кажу, е, живіть за духом, і ви не будете задовольняти пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. Вони один одному противляться, так що ви не робите те, чого хотіли. Тобто, знаєте, дух він хоче, він хоче робити цей прогрес, хоче розкручувати цей маховик, а наше тіло воно не хоче, воно хоче поспати, хоче відлежати, там, щось зробити, піти щось на базар купити собі файно. От як ми з Катєю не, не, не возвишаю там себе нічого, але ми вчора хотіли одну справу зробити, да, пішли, і почалася сирена, і вона нам не дала цю справу зробити. І вже ми от на молитву не встигаємо. Ну, можна було б сказати, зараз закінчиться сирена, позвонить пастору, сказати, ми не приїдемо на молитву. Ну, знаєте, щось от внутрі, от воно, от воно не дається зробити. Хоча, ну, нічого б страшного в цьому і не було. То і пастор віднісся би нормально, і, ну, страшного б нічого не сталося. Ну, щось десь внутрі воно не дає так зробити. От, от слава Богу за це, що в нас є дух, який нами движе, що ми не зупинялися, щоб ми розкручували цей маховик, розкручували, розкручували. І знаєте, є таке ще тут далі написано, от я отримав це відкриття, що теж нас зупиняє, і воно в нашому житті, я не обращав на це місце Писання, тут нижче написано, ніколи цього не, не придавав цьому значення. Но коли почав читати, я отримав величайше, ну, відкриття, отримав обличення. Написано далі. І, і коли, ну, із дев'ятнадцятого стиха, учинки же тіла явні, прелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ну, ворожнеча, це не до церкви Божої, да, це живу, це происходить в мирі. Ну, я от далі почав читати, і, Я, ну, мені стало страшно, написано сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода. І далі пішов перелік теж. І знаєте, оці, я не кажу, що це в вас є, це, це в мені, це я получив. Знаєте, мені так страшно стало. Є містописання в першому Петра написано, четверта глава, восьмий стих, що праведник едва спасається. І я получив от відкриття, що от дійсно так воно є, що праведники едва спасаються. От представте, да, проснулись, ми помолились, слава Богу, війшли в присутність Божу. Ну йдемо, життя, мир, да? Щось з дружиною посварились, єсть. Позвонив пастор і каже, тобі треба сьогодні там чи проповідувати, чи щось, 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 незгода якась внутрі серця. І то, і то, і то пішло. І представляєте, вечором приходить Господь і забирає нас. І от мені кажеться, от це воно є, що праведники до вас. Це слава Богу, якщо ми покаємося в цьому перед Господом ту секунду, перед тим, як Він прийде. А представте, якщо Він прийде, і ми не вспіємо цього зробити. І оці всі вещі, ну, ну це, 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 це дуже страшно. І наостанок я хотів зачитати одне ще місце з Писання. Це Коринтян, друге Коринтян три три. Там написано: ви показуєте собою, що ви є лист Христов через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях кам'яних, а на скрижалях сердець наших. Тобто ми є письмо, да? Ми, місто Писання каже. І знаєте, ми проповідуємо, це наш, це неот'ємлема часть нашого життя, щоб ми були благовісниками. Написано це, да, в Писаннях багато, що ми повинні йти проповідувати Слово Боже. Це наше повинно бути життя. І я то розмишляв над цим, от представте, ми йдемо проповідувати нашій сусідці, да? Ми йдемо, от, і хто я для сусідки? Да? Поки вона мене не знає, я просто для неї сусід Саша. Ну коли вона знає, що я віруюча людина, вона на мене не дивиться вже як на сусіда Сашу, вона на мене дивиться з таким увеличительним стеклом і вже, знаєте, вона от за мною наблюдати починає. І от, от ми повинні себе вести, як тут далі в цьому містописанні Галатам там написано, да, плоть духа, любов, смирення і багато переліків такого. Ми повинні слідкувати за своїм життям. Ми повинні слідкувати так, як ми себе поводимо вне Дома Божого, коли ми живемо обичним життям, ми, буває, ну, собі дозволяємо, я не кажу про вас, я кажу за себе, я буває таке, щось буває зробиш і дійсно думаєш, а якщо от, ну, за рулем, от коли їдеш, це взагалі саме, хто шофер, то должен розуміти, буває, ну, происходять такі певні речі, що приходиться каятися перед Господом. І Люди дивляться на нас, особливо, коли вони знають, хто ми є, хто ми в цьому мирі, що ми представляємо. І ми повинні бути цим Христом. Я це відкриття теж ще отримав на центрі реабілітації. Саме, саме класна проповідь Євангелія – це коли ми живемо, тобто своїм, своїм лічним життям. Проповідувати ми устами повинні, ми це повинні робити. Но сама лучша проповідь – це наше життя, це свідчення нашого життя. За своє село хочу сказати, де я народився. Я приїжджав туди, ну думаю, ну а що цим друзям проповідувати? Вони не приймуть від мене Слова Божого. І я просто приїжджав, просто жив. Приїжджав з дружиною, приїжджав е, з дитиною через время, е, ходив в магазин, зустрічав їх, вони там питались матюкатися. Я кажу, будь ласка, прошу тебе, не матюкайся там, дай мені на цигарки не хватає, я тобі куплю хліба, конфету, там ето, ну цигарок тобі не дам. І вони щось бачили, вони щось почали через время, і згодом пройшло там года два чи три, я не пам'ятаю, дзвонить один і каже: Саня, я бачу, що ти міняєшся, я бачу, що твоє життя стало не таким, я теж хочу, поможи мені, розкажи, як це зробити. І от тоді, ну, от ми повинні такими бути, ми повинні бути настоящими християнами, настоящою церквою Божою, знаєте, яка не має ні, ні п'ятна, ні порока. Це про дом Божий сказано, ну, ми є же ж так же точно церква, коли ми виходимо за дом Божий. Написано, що розтікається вода із подножжя храму, коли вода потеклась, коли ми собралися, прославили Господа, возвисили Господа, помолились, щось получили, і вода потихеньку починає розтікатися. І от тоді от дійсно ми виконуємо те предназначення, як Господь написав, що йдіть і проповідуйте, да, до краю землі. Ми повинні це робити, ми повинні слідити за своїми одеждами, за своїм серцем, за те, що в нас внутрі, і старатися. Нелегко, ну, я для себе нелегко, от дійсно, ну, це возможно. Слава Господу, давайте помолимося.